Привіт! Черговий раз. МедБаза. Мене звати Тарас і на огляді номер 574. Дуже він прям. Що я буду розказувати? Дивіться. Це коляска для людей з інвалідністю. Подивіться на ширину. Отак вона розкладається. Підлокітники. От зараз я буду при вас встановлювати, щоб ви все бачили. Вони, до речі, знімаються. Сидіння. Тут кріплення. Оце все метал, все надійно. А, я ж не сказав, це Vermeiren Eclipse XXL. До 200 кг витримує навантаження. І коли встановлюєте, оце сидіння рівною стороною має бути наперед. Хоп. І спинка. Спинка, тут ви не помилитесь. Тут є пази, нічого такого прям важкого у встановленні спинки точно немає. Закручуємо. Позаду тут є фіксатори. О, це конструкція. Ставимо підлокітники. Також особливо одного тут нічого немає. І. Ай! Бачите, кажу немає, не той стороною ставлю. Тепер підніжки. Хоп. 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 І на місце тут треба поставити. А, воно так є. Да. Отак і є. Ну.
Ну да, вот. Ліво, право. І того, дивіться. Ух. Щоб ви розуміли масштаби. Тобто можна собі таку майже заганяти. При цьому всьому. Це, я так поняв, з мотоцикла. Ух. Давайте, ну, я зблизька вам покажу більше, що тут до чого. Ось ці, до речі, можна ставити, їх можна ставити, регулювати глибину. Оці здорові коляски, от чесно, це вони стоять просто дурних грошей. Я тако скажу. О, бачите, я неправильно ставив. Я неправильно ставив. Треба в паз попасти отут. Я вам зараз покажу. Тому що тут колесо терлося. Да, тепер вже воно не достає. Все правильно. Да. Все чітко. Так, дивіться. Кілька слів. Кілька слів. Ширина сидіння 75, загальна ширина від обода до обода 98, глибина сидіння 57, висота спинки 60, вага 40 кг, відстань від сидіння до підлоги 53. Так, колеса. Колеса передні в хорошому стані, литі, якраз під стать у цьому візку важковаговику. Підставочка от така. Дивіться, в чому вся фішка? Бачите, оці два болтика, вони мають заходити ось сюди. І тоді воно стає так, як треба. Воно має бути щелкнути. Регулюється висота. Бачите, можемо ще нижче навіть опустити.
Вони відкидаються. От тут робимо хоп. Ну і ту сторону так само можемо відкинути. Сидіння, воно з шкірозамінника, я так зрозумів. Отут трішки, от я бачу, тут є потертість. Так, загалом в хорошому стані. Не порване, не пошкоджене. Підлокітники. Підлокітники все ок. Ці захисні щитки з металу. Спинка м'яка. Також з шкірозамінника. Вона знімається. Ну, ви, в принципі, все бачили. Якщо чесно, ну, блін, я дивлюсь, отак трошки загуглив. Дивлюсь, вона в Європі продається до 2000 євро. Ну ладно, думаю, ну блін, ну за що? За що тут дві штуки давати? Не сказав би, що я в неї прям від захваті, але якщо людина широка і немає іншого варіанту, а, до речі, ну, попробуйте знайдіть ще 75 см ширина, ну то це для людини справжній виклик, звичайно, знайти щось за якісь адекватні гроші. Це і так. Ліричний відступ. От оце дивимося, оце от відкручуємо зверху і знімаємо. Ось тут, бачите, у нас підлокітники знімаються. Щоправда, нам для цього спершу треба ось тут. Дивіться, хоп, не знімається. Хоп, знімається. Блокування коліс з одної і з другої сторони працює. Отут ми можемо регулювати по силі затиску. Що дуже важливо, є у нас гальма. До речі, от я з таким фіксатором. Гальма на ручках. А що ще більший плюс, те, що вони працюючі. Колеса задні, вони, як повторюсь, я думаю, може, з мотоцикла. Десь тут треба подивитись маркування. В принципі, дані по колесах будуть в описі. Ось це у нас, <laughs> хотів вже сказати, швидкозйомна муфта, але не тут то було. Її треба відкручувати. Підставка проти перекидання, вона проситься, вона тут, можливо, колись і була, але фактично її тут немає. При дуже великому бажанні Її можна, в принципі, доробити. Тут фіксатор, якесь щось таке просте, примітивне, аби тільки людина не падала, або додатково знайти, пошукати. Це не є супер проблема. І також тут дуже часто буває, і вона мала бути, посилююча планка, тобто така поперечка, яка з'єднує цю ручку з цією, так, щоб була ще більш стабільна конструкція, але вона в нас тут, ця конструкція і так досить таки стійка, тому що, подивіться, у нас отут от розпирає от спинка, бачите, спинка вона не ходить, тільки колеса. Ходять вони із-за того, що вони пневматичні, які будуть в їзді. Ну і, власне, сидіння. І це нам забезпечує стійкість цього візка. Ну, ніби все. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання залишу потім внизу під відео. Дякую за увагу.